Доброго всім дня. Сьогодні 11 квітня, 25 рік. Зима повним ходом. -1. Сніг. Осінь пішла в зиму, зима у весну. Все міняється погода, побачимо, як це все буде. Думаю, буде все нормально з фундуком. Ми працюємо. Тут уже внизу теж бруньки розпускаються. Вже все зелене. Висаджуємо. Йдемо на зиму. Зима конкретна. Такий вже впав сантиметрів 10. На завтра вже днем плюс 15. Конторта. Це у нас велетень Бессарабії. Сьогодні мінус 3 було, мінус 5 пару днів назад. Але фундук тримає. Я вже казав і кажу, це не грецький. Фундук такі перепади має витримати спокійно. Саме головне, що він опилився, коли була файна погода. Ну, практично всі порозпускалися тут наверху на базі. Ну, деякі. Це що в нас королівський від Кості. Деякі не дуже, а деякі вже так файно. Це Словак 2. От такий теж вже пішов хороший.
Красота. Люба погода файна. Головне не грузитися всяку ерунду. Це трапезунт. Побачимо. Я думаю, все буде чітко. Все буде добре. Яка зима конкретна. І хуська не так сильно розпустилася. От хуська в такому середньому состоянии. Це внизу нижній ряд хуська. Так. Це 14-та. Я жорстко обрізав на щеплення. Якийсь я залишив хуську повністю. Все буде в оріхах. Це посадка травень прошлого року. У травні буде рік, як я їх садив. Висаджував. І покажу на слідуючий рік орішки будуть. Це тут 14-та. Попробую їх нагнути і укоренити. Посадив у кучку. І словак 2. А і татарин теж <coughs> не дуже розпускається. Такий там в Татарстані теж холодно. Такий устойчивий. Покажу орішка. Орішки татарина там наверху були, а внизу гронка отпала, я не вкрутив, крутив. Якось буду показувати там у себе внизу, на тому склоні татарина, і покажу орішки. Взагалі не всохлися. Це лаваш. Лаваш теж. І грузин. Грузин такий мощний. Оце в травню буде рік, кінець травня, як садилося. От я його так і залишу. Всім пока. Будьте здорові, хай Бог береже, миру.